Всім привіт! Я вітаю вас на каналі VIATEC, і сьогодні ми вам розкажемо про аудіоновинки від компанії Hikvision. Мене звати Анатолій, давайте почнемо. Ми вас уже знайомили з цим от обладнанням. Це мережевий або аналоговий підсилювач на 60-80 Вт і аудіоколонки на 6 Вт. От вони, бачите, в такому маленькому форм-факторі. Це обладнання досить популярне останнім часом. А сьогодні ми вас ознайомимо з обладнанням, яке можна використовувати для великих об'єктів, а не ті, які були у нас раніше і використовувались для невеличких магазинів або офісів. І так, давайте почнемо з нашого підсилювача. Це такий малюк на потужність 240 Вт. В нього є 6 каналів виходів і є два AUX входи, є підключення флешки і є підключення по Bluetooth. Таким чином, єдине, що його відрізняє від підсилювача, який раніше ми розглядали, це відсутність мережевого керування. Але ви можете взяти мережевий декодер або взяти такий маленький підсилювач і його можете використовувати в якості мережевого пристрою керування. Але якщо у вас магазин і ви будете виключно керувати, наприклад, підключенням з комп'ютера, підключення з телефону, планшету або записані файли на вашу флешку, цього пристрою буде достатньо. До нього можна підключати вже більш потужніші динаміки, і сьогодні ми їх теж розглянемо. На передній частині у нас знаходяться елементи керування. Це в нас тумблер для вімкнення-вимкнення. І в нас є регулятори. Перший регулятор – це регулятор загальної гучності, тобто по всім каналам. Є два окремих регулятора високих та низьких частот. В нас є регулятор гучності по каналу AUX або MP3, AUX 2, по каналу EMC і два мікрофони. Це в нас вхідні канали. І окремо є 6 каналів регулювання по кожному із виходів. Окремо в нас є два роз'єми для підключення мікрофонів. Це в нас роз'єми 3,5 мм. Тобто в нас є мікрофон 1, це пріоритетний роз'єм. Коли по ньому хтось починає розмовляти, у нас все становиться на паузу або вимикається. І є мікрофон 2, який звичайний, тобто він підмішує, тобто працює як мікшер. І в лівій частині самого пристрою у нас є можливість встановлення SD-картки повноцінної. І в нас є USB роз'єм, куди ми можемо підключити USB flash drive з записаними аудіофайлами. І можна керувати безпосередньо за допомогою цих кнопочок відтворенням аудіо з наших накопичувачів. Є звичайна кнопка зациклювання, старт-стоп.
Є наступний попередній трек і режим перемикання. Тобто, коли ми вмикаємо режим перемикання, у нас є вхід AUX, у нас є режим Bluetooth
USB mode.
і режим USB. Відповідно, ми можемо вмикати один із цих режимів і таким чином керувати аудіо. Так, і сьогодні в нас приїхав мікрофон. Це, як ви бачите, мікрофон у вигляді настільного встановлення. Тобто в нас є такий от блок, основа, який ставиться на стіл, підключається на живлення 12 вольт. І в нас є спеціальний роз'єм, який ми вставляємо в мікрофон. З другої сторони він має от такий от джек, який безпосередньо включається в наш підсилювач. Його також можна підключити і в попередній версії. І для того, щоб ми почали використовувати мікрофон, у нас є кнопочка. Таким чином, оператору, коли треба щось сказати, він натискає кнопочку, каже, і після цього натискає кнопочку, і кнопка звук перестає транслюватися. Давайте подивимося, як це працює, якщо в нас включена музика. Раз, два, раз, два. Тобто ви бачите, коли в нас підключено був пріоритетний роз'єм, у нас музика була притишена. Відповідно, все, що буде казати оператор, її буде чути. Після цього знову піднімається гучність і продовжується фонове озвучування. Якщо в нас підключено не в пріоритетний мікрофон, тобто у нас нічого не відбувається, просто якщо оператор буде щось розповідати, воно буде накладено на фонове озвучування. Таким чином, вам нічого не треба паяти, підключати. Ви купляєте цей мікрофон і підключаєте його до нашого підсилювача і розповідати ті чи інші повідомлення. І давайте глянемо, що в нас знаходиться на задній частині нашого підсилювача. Як ви бачите, у нас тут знаходиться три входи. Два у нас це AUX, а один EMC, один лінійний вихід. Для чого нам лінійний вихід? Якщо вам буде недостатньо по 240 Вт нашого підсилювача, ви можете поставити інший і через AUX входи зробити каскадне підключення декілька таких підсилювачів. Це в нас виходи для підключення наших динаміків, тобто у нас 110 вольтова лінія, є загальний і декілька каналів, перший, другий і, відповідно, шостий. В нас є звичайний комп'ютерний роз'єм для підключення живлення 220. Ну, як ви бачите, в нас є активне охолодження. Звертаю вашу увагу, що наш підсилювач іде в форм-факторі 19-дюймової стійки вже умовно вушка наші, можна так сказати, вони смонтовані, тобто ви його можете безпосередньо сразу монтувати в ваш серверний шкаф. Таким чином, ви його можете поставити разом з іншим обладнанням, таким як ваші комутатори, які, до речі, ви теж можете купити у нас в компанії. І все це буде у вас надійно охолоджуватися. Так, і давайте до самого цікавого, це до наших колонок. Перше ми почнемо от такий от цікавий, це аналоговий спікер у вигляді форм-фактору кабінет, як вони називають. Він має от таку от форму. В нього є спеціальне кріплення, за допомогою якого ви можете його встановити на любу стіну або на стелю, або під яким-то кутом нахилу. Він у нас 20-ваттний, 100-вольтовий. Тут є у нас ззаді регулятор, який дозволяє зменшити, регулювати потужність від 5 до 20 Вт з дискретністю 5 Вт. Таким чином ми можемо зменшити або встановити максимальну потужність. От у нас так виглядає. Тобто, умовно, цей от спікер у нас розрахований на те, що він буде у нас встановлений в горизонтальному положенні. І давайте послухаємо, як він у нас звучить. Тобто, як ви бачите, нормальний чистий звук. Кому цікаво, ще раз показую, як у нас іде підключення ззаді. Тобто у нас є звичайні аудіороз'єми для швидкого монтажу. Тобто ви натискаєте, вставляєте кабель і більше нічого не потрібно. Так, наступний у нас динамік. Це от такий от динамік, аналоговий спікер в вигляді колони. Тобто цей, на відміну від попереднього, у нас монтується в вертикальному положенні. До речі, щоб ви не помилилися, ви бачите, надпис Hikvision у нас знаходиться в вертикальному положенні. Відповідно, якщо ви поставите так, трошки буде незручно читати напис. Ззаді він виглядає от таким от чином. У нього трошки інше кріплення, тобто ви його можете смонтувати, наприклад, використовуючи один кутик. Можна поставити другий кутик і можна ще з'єднати, наприклад, їх за допомогою от такої планки разом. І таким чином ви можете його теж повісити десь на стіну або на колону. Динамік у нас також 20 ватний. Так, і давайте послухаємо тепер, як цей динамік у нас звучить.
Трошки басу.
Тобто, як ви бачите, тест звучання досить достойне. Рекомендую використовувати даний динамік. І далі у нас на огляді досить потужні пристрої. Це в нас динамік, який монтується в стелю. Форм-фактора, як ви бачите, у нас такі є зажими, які дозволяють його змонтувати в фальш-стелю. Звертаю увагу, що він досить тяжкий, він у нас 30-ваттний. Знизу в нас знімається от така от решітка. І в нас тут є можливість регулювання від 3,75, 7,5, 15 і 30 Вт потужності. Таким чином, ви після того, як змонтували, зможете відрегулювати потужність, не знімаючи його повністю зі стелі. Звертаю вашу увагу, що він, як я вже сказав, досить нелегкий, тому якщо ви захочете його змонтувати умовно в який-то підвісну стелю, то треба буде використовувати якісь додаткові елементи для того, щоб він вам не провалив вашу стелю. Ну і давайте включимо його, теж послухаємо, як він звучить. Як ви бачите, самий гучний, тому що він самий потужний. Таким чином, звучання є чистим і цікавий форм-фактор. І переходимо до найцікавішого на сьогодні і останнього динаміку – це динамік на підвісах. Hikvision пропіклувався про те, щоб ви не переймалися, як його вішати, тому в комплекті іде спеціальне трьохпозиційне кріплення, перехідник на трос і трос, який ви за допомогою звичайного кріплення можете змонтувати в любу металеву поверхню і таким чином зручно відрегулювати висоту підвіса. І вам достатньо буде тільки під'єднати кабель. Звичайно, для такого підвісу ми рекомендуємо використовувати не такий білий, а прозорий кабель в прозорій ізоляції. Даний динамік має регульовану потужність від 1,25 до 10 Вт.
We all want to kiss her. Tell her that we.
Як ви бачите, теж досить гарне звучання. Регулювання у нас здійснюється зверху. Як і в звичайного підвісу, у нас є доступ до нижньої частини до динаміка, але регулювання тут ніякого немає. Можливо, це потрібно для того, щоб ви могли обслуговувати ваш динамік.
Резюмуємо, що компанія Hikvision досить суттєво збільшила асортимент своїх аудіопристроїв від підсилювачів до динаміків. Таким чином, ви можете не просто закрити потреби вашого клієнта, а й відповідно потреби дизайнера для того, щоб ці динаміки досить гарно вписалися в інтер'єр і при цьому досить якісне звучання. Прошу вас обов'язково поставити лайк під цим відео. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете його залишити в коментарях. З вас обов'язкова підписка та колокольчик. До наступних зустрічей. Всім пока!